Так, усім привіт. Вечірнє відео, і знову ми знаходимося у мене на моєму ж участку, на здоровому, і будемо сьогодні відео знімаємо про чергового велетня Калугіна Віктора Михайловича. Це виноград Етюд. Одну ось я вже зрізав гронку. Зараз ось ставлю камеру, при вас зріжу ще одну. Так. Беремо, зрізаємо ще одну гронку. Так. Та оцю, напевно, зараз зріжемо. Вони, як всі бачите, на землі лежать у мене, бо плодоносе воно. Ось, дивіться, яка. Добряча, добряча. Це, звісно, вже погано, що. Так, положимо теж сюди на... Погано воно, що на землі, звісно, лежить. Ну, і вже ми більші грони зрізали. Зрізали на свято. В нас було, всі ви знаєте, я вам казав, вже зрізав я. Ну, отак виглядає етюд на сьогодні. Зараз ми ще знімемо. Зараз я віса брав, зважу вам, скажу, скільки він затягує, приміром, зважимо все як має бути. Так, віса у нас настраюється. Так, по нулях, ну все, давайте перву ягодку зриваємо. Ну, ось дивіться, десять і сім. Цю положимо. десять і вісім, бачите, да? Ну, в середньому. В середньому десять грамів, десять з половиною грамів. Оце, оця ягодка. Зазвичай, ну я ж вам вже кажу, що е, самі більші ми зрізали грони були тут. Ну, ось наче чуть побільші ягоди, не знаю, може й не побільші. Ну, ягодка сама на вигляд. А я зараз зріжу. Ага. Зараз зріжу цю. Цього фостика зріжу. Ось, зрізав я й цього фостика, дивіться, яка. Тріску немає, у нього ніде не видно. Ну, вимазана, бо на землі лежить на самій. Ну, давайте ще цю. Я просто раді інтересу, яку, а ну цю ягоду зірвемо. Так, дивіться. Та так само десять і два. В середньому в нього, бачите, калібрована ягода. Тобто десять, десять і п'ять. Оце такі ягодки. Давайте ще заміряю. Заміряю, скажу, скільки вона Так, значить. А ну-ка, у нас виходить. Ось ось длина, дивіться, тридцять п'ять. Я думаю, видно, да? тридцять п'ять, товщина двадцять два. Ось, бачите, на вісу ягода висить. Тобто, ну, отакі вони усі, де оці, що я зрізав. Так же ще саме, а ну-ка цю. Ось, ця чуть менша, тридцять чотири на, ну, двадцять два. Ось отак от. Ну, тобто однакові. Дуже задоволений я цією формою. Вам раджу. У кого нема, у кого немає цієї форми, рекомендую. От що що, за цю форму не будете не ображатися і стидно не на стіл, не самому з'їсти. Дуже добрий такий виноград. Да, у смаку в неї його немає такого, знаєте, сказати, що тут мускат якийсь, а ніякого тут мускату немає і не було ніколи. Ось дивіться, витру ягоду, вона ж наче лакірована. Бачите, як вона, дивіться, наче лаком їх хто вскрив. Ну, вже давно вона стигла, ми вже її куштували, неодноразово на свято брали. Дуже сортовий такий приємний смак. Прямо шкірочки майже не відчутно, як у диньки. Сама ягода не хрустить, ну дуже пружна така. І пружна, і соковита. Дві-три кісточки, а тільки дуже-дуже такі маленькі вони, дивіться. Ось. Бачите, наскільки ось дві тільки в цій ягоді. Здорова ягода. Манюнькі такі дві кісточки. Дуже гарний виноград. От рекомендую. Лоза визріває, у нього проблем не було. Дивіться, лоза ось. Бачите, вона йде, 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 йде. Ну, не до кінця, понятне діло, ну, якби визріває. Хоч і відбито від корня, з деревини старої взагалі немає. Тут взагалі ось манюсінький пеньочок, манюнький прямо ось з землі, а то більш ніде немає. Все це молоде. Багато видалено було, бо сильно багато він сюди кинув лоз. Це корне власний. На своїх коренях він у мене росте тут. Так що, оце якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.